Нас поки що п'ятеро, так? Будемо працювати.
Go away, Anna. Hang in there, Joan.
Е, Класні враження, емоції позитивні. Це дуже гарно, що е, такі створюються для дітей заходи. Це дуже важливо е, е, у наш час, у період війни. І дуже класно, що для дітей є така змога. Хтось перший раз тут став на коньки сьогодні, на ковзани. І тому це дуже круто. Е, для мене це вже не перший досвід, я вже, я вже себе пробував у цьому амплуа, але не скажу, що це дуже просто. Передати, е, як мені одного разу сказав один класний тренер, ти стаєш майстром, як тільки ти зможеш навчити хоч одного підопічного. Це дуже цікаво, і я дуже радий, що хлопці з команди одразу ж відізвались на цю можливість, пропозицію навчити дітей. Це дуже круто. Кружиться голова?
Е, Ну, тут дуже чудово, ем, атмосфера просто бомба. Е, Порадили друзі. Ем, Не, м, ж- не жалкуємо, що сюди приїхали. Круто. Ми ще прийдемо на наступних, мабуть, вихідних.
Go away, Anna.
Давай, ти будеш грати з Діною в команді. Камеру. Граємо? Поїхали.
Hang in there, Joan.
Я сьогодні прийшла на пограти в хокей і покататися.
Тобі сподобалось?
Так.
Хочеш колись грати за національну жіночу команду?
Так.
Тоді, я думаю, тобі точно вийде. Давай п'ять.